Друзі, вітаю! Ми відповідальні за тих, кого приручили. Кожен собачник мене зрозуміє. У доньки проживає два песика породи чіхуа хуа. У восьмирічного Боньки розшатався зуб. На деяких інших зубах утворилися камінці, а від них пішло запалення ясень. І візит до ветлікарні, хоч він того чи ні, був необхідним. Тому що Бонька відмовлявся від їжі і поводив себе пригнічено. Хазяйка з ним у ветлікарні, а я з молодшим Ліоном, йому один рік і шість місяців, на прогулянці біля паркового озера. І хочу вам сказати, що гуляти з ним без поводочка – це ще той квест. Це мале чудо розуміє, що його залишили, а хазяйка з братиком мають якусь іншу цікаву справу без нього. Виривається з моїх рук, отпустити на землю не можу, він тікає від мене у напрямку до ветклініки, котра знаходиться поруч, але на шляху до неї автотраса.
А далі пройдемо, я вам покажу
Саме за це я й турбуюсь, краще хай сидить у мене на руках в моїх обіймах. А на озері своє життя, своя фауна, качечки, лебеді, багато голубів, плавають черепахи, навіть бігають щурі. Сьогодні вихідний день. На території озера багато гуляючих людей, і з моста вони годують птахів. А поміж пірнатими час від часу виникають навіть сварки за ласий шматочок. І було б добре, якби відвідувачі паркового озера читали таблички щодо рекомендації по харчуванню птахів. Таке воно чудове лебедине озеро, а неслух Ліон у мене на руках. Тим часом хазяйка Ліона віддала Боньку у руки доктора і приєдналася до нас. Ліона, як пошептали, став золотою дитиною. Процедура по видаленню зуба та видаленню каменів, очищенню зубів розрахована хвилин на двадцять. В них входить і час пробудження песика від наркозу. Ліон душі не чає в своїй хазяйці, і вона його полюбляє. А ми підходимо до клініки і в очікуванні, коли повернуть нам старшого хлопчика. І от наш хлопчик прокинувся. Погляд не сконцентрований, але це все зрозуміло. Язик також робить незрозумілі рухи, а з носика у бідної тваринки якісь незрозумілі виділення, бульбашки. Тваринка поводить себе занепокоєно, а Ліон чекає братика в салоні машини.
І тут незрозумілий момент. Для мене зовсім незрозумілий. Незрозуміло, чому на лапці зоставили катетор, котрий прийшлось повертатися, щоб зняти. І цей момент великий мінус у сервісі ветклініки. Рана ще кровоточить, а мале чудо знаходилось в очікуванні салону авто, щоб нікуди не втік.
Леон, да успокойся ты.
А от наш Бонька вже без катетера дома.
Мама Наташа пришла это чисто поснимать.
Час реабілітації від наркозу проходив спокійно, наскільки це можливо, наскільки Ліон давав можливість, приблизно два часа.
Тебе ж никто это не запрещает. Хоть какой-то, потому что там же у тебя есть фото, видео, видосы, где они там бегают, активничают там.
Але Ліон поводив себе гіперактивно.
Что ты нам тут сейчас тебе рассказываю?
Складалося враження, що він бажає розділити участь Боньки та полегшити його біль.
Боже мой.
Такий у них тандем восьмирічного Боньки та рік і шість місяців Ліона.
Не ведется, да, Леон? Не ведется, ему сейчас плохо. Да.
Два кобелька, але добре вживаються один з одним.